Чому рве труби та зриває батареї киян? Хто ж мав злити воду? Що таке ті управляючі компанії? Хто мав подбати про генератори? Як взагалі Київ мав готуватися до російського енергетичного терору? Це відео киян, які діляться ситуацією у своїх київських квартирах. Ми почали готувати це відео після атаки 9 січня. Тоді внаслідок російського удару понад 5 тисяч багатоквартирних будинків опинились без світла та опалення. Та в ніч на 20 січня Росія атакувала вдруге. З 9 січня і до моменту виходу цього відео у Києві та в деяких інших регіонах надзвичайна ситуація. Президент сказав, що Київ погано підготувався, міський голова образився та назвав це хейтом. Зрештою, ситуацію під контроль взяв уряд.
Їм розказують, що все буде добре, а у них не добре.
Кияни тим часом поширюють фото та відео, що відбувається з їхніми мережами. У когось зриває батареї, і гаряча вода просто тече в квартиру. В інших вона просто розірвалася через мороз.
Ну, по-перше, не в багатьох будинках порвало. В інтернеті гуляє якесь фейкове фото. В під'їзді батарея луснула. Ну, <laughs> по-перше, в більшості київських будинках, в під'їздах вже давно нема батарей. По-друге, якби воно і прорвало, то ви знаєте, що у нас після атаки 9 січня міська влада разом з тепловиками вирішила відімкнути 6 тисяч будинків. І потім протягом трьох днів вони всі були, майже всі підключені. Тому не вірте оцим от фейковим фотографіям і повідомленням, що в Києві якась урбаністична катастрофа.
У цьому відео буде чимало експертів, а також наших спроб відповісти на всі питання. Але в першу чергу ми хочемо подякувати усім комунальникам та енергетикам, які повертають нам світло, воду і тепло. Працюють понаднормово, а подекуди й цілодобово. Дякуємо рятувальникам. Мобільні пункти незламності замінили тимчасово дім. Ви справжні герої, всі вподобайки під цим відео для наших енергетиків. І, звісно, цього всього б не було, якби не Росія. Коли я записую це відео, у Києві без тепла майже 6 тисяч будинків.
Говорить Київ, Київ, Київ.
6 тисяч наразі відновлюють подачу тепла ще до 32 багатоповерхівок, де найбільш складні роботи.
На жаль, там надовго київська генерація там, ну, практично на нуль зведена, тобто місто не генерує електроенергії, відповідно, повністю залежить по електриці від зовнішніх там джерел, а вони, на жаль, дефіцитні в зв'язку з ураженням трансформаторних підстанцій навколо Києва. Тобто логістика порушена і не можна навіть передати ту електрику, яку можна було би передати. Тобто певна така енергетична блокада.
Але де альтернатива? Де генератори для критичних підприємств, водоканалів, котелень та навіть лікарень? Як мали б реагувати управляючі компанії? Чому не прийнято управлінських рішень про, власне, злиття води з труб у будинках?
Багато бачимо зроблено, зокрема в Харкові. Там місцева влада підготувалась. Київ, на жаль, зробив значно менше, дуже мало зроблено.
Та чи справді місто провалило підготовку? І що робить уряд? Спочатку розберемось, як все працює. Система опалення у столиці централізована. Київ має три основні теплостанції – Дарницьку ТЕЦ, ТЕЦ-5 і ТЕЦ-6. Їх всіх вже неодноразово атакували росіяни. Є ще районні котельні. Вони слабкі і залежать від електрики. Зупинка ТЕЦ означає зупинку частину мережі, якщо не всієї системи. Захистити такі об'єкти від ракет на 100% неможливо. Тож вихід – захищати максимально як можемо та готуватися до найгірших сценаріїв. Чи могла влада Києва передбачити такий сценарій? За 4 роки війни? Певно, що так.
Потрібно готуватися не тільки замінюючи мережі, це і резервні джерела живлення, це і капітальні ремонти генерації, це і децентралізація подачі тепла, генерація електроенергії і так далі. Це і резервні джерела живлення на мережах водоканалів, і заміна мереж водоканалів. Це все в комплексі потрібно було проводити там і 3, і 5, і 10 років тому назад. На жаль, цільових програм по модернізації інфраструктури в Києві не було, вони були точечні, і там щорічно виділялись якісь кошти на заміну теплотрас для Київтеплоенерго.
69 у нас мобільних котелень, які саме пересуваються і можуть під'єднати і подавати тепло на або це лікарні, пологові будинки, або це пункти незламності. Ми таким чином їх використовуємо зараз. В цьому потреби немає, але от після обстрілу десь кілька днів вони були дуже, скажімо так, в нагоді і готові вони до такої роботи.
Це Петро Пантелеєв, заступник Кличка, каже про 69 мобільних котелень, у яких немає потреби. Припустимо, а також згадаємо про когенераційні установки «Міні-ТЕЦ», про які ще минулого року анонсували посадовці КМДА.
З початком війни не вирішили питання децентралізації подачі тепла, і було зрозуміло, що Росіяни будуть бити по ТЕЦ-5, ТЕЦ-6, ТЕЦ-4. Але нічого не було зроблено для встановлення модульних котельних в кварталах. В Києві провели закупівлю на резервні джерела живлення наприкінці 2024 року. І ці газопоршневі установки до сих пір не встановлені. А резервні джерела живлення для водоканалів взагалі не були. Київ, в принципі, не займався цими питаннями.
Якщо мобільні котельні не потрібні, то що там ті самі міні-ТЕЦ, які мали забезпечити децентралізацію енергосистеми? Вперше впевнено про міні-ТЕЦ заговорив тоді ще секретар Київради Володимир Бондаренко у 2024 році, 2 роки назад.
Перші 6 ТЕЦ, які будуть розміщені і на правому, і на лівому березі. Ми маємо індивідуальні котельні, які вони можуть бути як одна для декількох житлових будинків, так і безпосередньо одна на будинок.
Це слова пана Бондаренка у 2024 році.
Вони там про цей запуск вже починали говорити ще з серпня. Бігала по ефірах заступниця Кличка Ганна Старостенка і розповідала, великий фахівець Ганна Старостенко, при всій повазі до неї. Ну де вона, де ТЕЦ, розумієте? Ну де ти, де ТЕЦ? Вона бігала, щось розповідала, потім Пантелеєв сказав, що вони запустяться і підключаться. У мене інша інформація, що вони не встигнуть нормально запуститися до кінця опалювального сезону і навіть одну частину до себе. У мене така інформація.
Київ витратив мільйони на монтаж різних установок. При цьому самі установки місто навіть не закуповувало. Це подарунки.
Якщо люди за півтора року не можуть встановити когенераційну установку, яку в тому ж в Старокостянтинові встановили там за 5-6 місяців, і зробили це ще наприкінці 2024 року, а Київ, маючи все фактично, не змогли це зробити за півтора року, ну, то це питання до керівників міста. Хоча ми можемо з вами почитати ЗМІ за кінець 2025 року інтерв'ю з очільником Департаменту житлово-комунальної інфраструктури, інтерв'ю з Петром Пантелеєвим, де вони кажуть, це абсолютно, ми до 31 грудня встановимо ці всі газопоршневі установки. А потім інтерв'ю 7, якщо не помиляюсь, 7 січня виходить на інтерв'ю заступник голови, як заступник очільника Департаменту житлово-комунальної інфраструктури, і розповідає якраз те, що ви кажете, про те, що вони будуть оформлювати документи на під'єднання. Тобто вони їх встановили будівельні роботи, а зробили, а під'єднання це може зайняти ще 4-5 місяців. І давайте ж скажемо на цифри, що ці 7 газопоршневих установок – це 125 мегаватт. Ну, я не скажу, що там якийсь там Святошино чи Дарницький район врятували.
Я не знаю, навіщо для цієї міні-когенерації робити дуже коштовні і довготривалі бетонні роботи. Я можу здогадуватися, навіщо роблять бетонні роботи. Вони, саме ці бетонні роботи, затягнули період, термін введення в експлуатацію і зробили додаткові складнощі для запуску. Це точно я знаю. Наскільки це виправдано, не знаю, але не маю однозначної відповіді. Без світла, ну вибачте, там 15 годин можна посидіти. Да? Головне, щоб було тепло. А тепло – це має бути вода обов'язково, це має бути теплоносій, і це все на електрику якусь заживлено. Якщо взяти, яка доля цієї електрики від загального обсягу, ну, 10%, 5-10%. Ці когенераційні установки мають забезпечити оці, розумієте, щоб працювала критичка.
Якщо не підготувалися, то маємо бути готові оперативно реагувати на наслідки. Десь такою я собі уявляю логіку місцевої влади. Але кияни зіткнулися з рядом додаткових проблем. Ось таких, як ви бачите на фото і відео.
В інтернеті гуляє якесь фейкове фото, в під'їзді батарея луснула. Ну, <laughs> по-перше, в більшості київських будинках, в під'їздах вже давно нема батарей. По-друге, якби воно і прорвало, то ви знаєте, що у нас після атаки 9 січня міська влада разом з тепловиками вирішила відімкнути 6 тисяч будинків. І потім протягом трьох днів вони всі були, майже всі підключені. Тому не вірте оцим от фейковим фотографіям і повідомленням, що в Києві якась урбаністична катастрофа.
Заради справедливості, як бачимо, батареї таки в під'їздах ще є. А серед постраждалих жителі і новобудов, і старих панельок. Та все ж між будинками різниця є.
Найбільш безпечні – це хрущівки п'ятиповерхові, які не мають технічних поверхів. Там вся система теплопостачання схована всередину будинку, вона проходить по квартирах, і тому там імовірність замерзання дуже низька. Це треба 5-6 діб, мабуть, щоб промерз будинок до зовнішньої температури, до плюс 5, і <clears throat> тоді можливі проблеми. Вразливі місця в будинках – це горище, тобто технічний поверх, якщо туди виходить система теплопостачання, це підвали, якщо вони не утеплені, <laughs> і це короткі відрізки теплотраси від теплопункту до будинку. І от проблемними є ті будинки, у яких так званий подвійний контур, там, де подача теплоносія і подача води здійснюється на верхні поверхи, ну, після 10-го, скажімо так, після 10-го за допомогою додаткових насосних груп.
Заради справедливості мешканцям багатоквартирних будинків, особливо там, де є ОСББ, треба запитати і самих себе, як ви самі підготували свій будинок. Бо щонайменше у багатоквартирні будинки можна закуповувати генератори для систем тепла і насосів води. А в ідеалі будувати автономні системи опалення з альтернативними джерелами живлення.
Справді, у нас десь 4,5 тисячі багатоквартирних будинків, вони завдяки міським цільовим програмам, вони придбали собі і генератори живлення, і сонячні батареї, і накопичувачі.
Тобто жителі через ОСББ і кооперативи самостійно подбали про власний комфорт. Інша справа керуючі компанії, які мали б також дбати та надавати свої послуги багатоквартирним будинкам.
А справа в тім, що керуючі компанії, вони виконують допоміжні функції. Основна функція виконує для функцію теплопостачання, виконує Київтеплоенерго. Вона забезпечує подачу від джерел теплогенерації до теплових пунктів. Це таке невелике приміщення біля будинку чи біля групи будинків, куди приходить теплоносій з основного джерела теплопостачання. Значить, за утримання всіх цих теплопунктів відповідає Київтеплоенерго. Максимум, за що відповідає керуюча компанія або, скажімо, ЖЕД, житлово-експлуатаційна дільниця, це колишній ЖЕК, це за своєчасне підключення будинків до тепла. Тобто там пару слюсарів-сантехніків, які, коли надходить команда підключити тепло, вони ходять по будинках, відкручують вентилі, там спускають повітряні пузирі. Ну і фактично їх роль тут незначна.
Олександр Сергієнко каже, що роль незначна. Якщо брати глобально, то так. Але саме ці керуючі компанії і мають відповідати за злив води з системи, перекриття кранів, ну і спуск повітря. З'явився такий підхід з ініціативи місцевої влади понад 10 років тому. А минулого року вдвічі зросла плата керуючим компаніям.
Бо я весь час намагаюся розуміти, а що це за модель управління містом. Ми рік тому підвищили вдвічі тариф, ну і теоретично там мало би з'явитися більше кадрів, слюсарів, ремонтників, розумієте, жеківців, саме технічних, не адміністративних, а технічних, які мали би бути наближені максимально до кожного будинку, щоб там оперативно реагувати на проблеми по кожному будинку, особливо коли йшла ота критична ситуація із зливом носія, розумієте, потім наповненням. Це дійсно моторошна робота, перезапуститися, злити, а потім запустити по новій. В кожному будинку там виникають проблеми. Це я їм точно. Я до технарів, до роботяг жодних претензій я тут не можу висловлювати. Бо саме КМДА організувала нам ці 10 монополій, 10 керуючих компаній, саме Петро Пантелеєв головою за них роботу має відповідати. Тому тут я гарантую, що будуть все рівно розбір польоту.
Київ не Харків і навіть не Житомир. Чому в інших містах щось спрацювало та чому не все підійде Києву?
Якби, ще раз я підкреслю, якби в Києві керівництво було притомним і почала думати так, як вони думали в Харкові, а коли, як думало керівництво Харкові, коли почали завозити і співпрацювати з бюджетами всіх рівнів і навіть з державними корпораціями. Коли в Харків привезли, Укрнафта привезла свою газопоршневу турбіну, Нафтогаз виділив також свою газотурбінну установку, яка взагалі ніде не використовувалась там 2008 чи 2009 року. А привезли декілька десятків, якщо не сотню, мобільних котельень, тепло, які розставлені були по всьому місту. Тобто робота проводилась. Якби Київ виділяв стабільно певну суму з бюджету на підготовку до от таких надзвичайних ситуацій, то ми б з вами зараз не говорили про ті проблеми, які є в Києві. А ще у нас є програма 70 на 30, яка стабільно виділялась по 200 мільйонів гривень на встановлення там сонячних панелей. Хоча отут правильно було б встановлювати повсюмісно генератори, яких зараз катастрофічно не вистачає.
От якраз генератор на будинках, яких електричне опалення, яким потрібно ці всі 25-поверхівки, які розставлені по місту, от їм якраз і не вистачає цих генераторів. І мобільні генератори, які звозять. От можна просто порахувати 200 мільйонів на місяць, які витратили на ці всі сонячні станції, які зараз не працюють і не будуть працювати аж до березня.
Києву у приклад ставлять Житомир як приклад ефективного управління. З цим важко не погодитися. Та чи підійде це Києву?
Якщо б будувати котельні на дерев'яній трісці, то ви зрозумієте, що Житомир стоїть на Поліссі, навколо ліси, навколо повно відходів від деревовиробництва. Для того, щоб палити в Києві такі котельні дерев'яною тріскою, це треба вести їх із Житомира. Що вони зробили цілий пропагандистський ролик, де розписали всі там новації Житомира, наприклад, що у них є сміттєспалювальний завод. У нас такий завод «Енергія» працює з кінця 80-х років і переробляє щороку 250 тисяч тонн сміття, чи мільйонів, я боюсь помилитися, але це приблизно чверть того сміття, яке виробляє Київ.
Може й старе, але дуже вчасно згодилося. І якщо Києву є чому повчитися в інших, то у киян варто повчитися, як зберігати оптимізм. Попри холод і темряву, у нас шашлики у дворі і навіть самоорганізована безоплатна лазня. І якщо ви додивилися аж до цього моменту, поставте вподобайку цьому відео, вам не складно, а нам тепліше. По-перше, повідомляти керуючі компанії та Київтеплоенерго.
У нас єдине підприємство теплопостачання, найбільше, до речі, в Європі, Київтеплоенерго. Вона має свої аварійні телефони, має районні відділення, вони відомі, вони є в інтернеті, так що тут зі зверненнями жодних проблем немає.
Друге, що нам потрібно робити, це триматися і бути в ЗСУ або для ЗСУ, бо лише Росії вигідно занурити нас в паніку, страх, холод і темряву. Тим часом, станом на зараз, до вирішення критичної ситуації долучився уряд. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, перший віце-прем'єр та міністр енергетики Денис Шмигаль, віце-прем'єр з відновлення, міністр розвитку громад Олексій Кулеба практично від дня першої атаки інформують про те, що зроблено для допомоги Києву. Наприклад, команда слюсарів Укрзалізниці долучилася до київських бригад. До Києва прямує обладнання від партнерів.
Інші міста України відгукнулися на запит допомогти порятунку Києва, а українські енергетики роблять усе, аби відновити енергопостачання. Наприкінці цього відео залишаємо те, що наші спікери вирішили сказати як підсумок до цієї теми.
Якщо ти 15-20 років ні чорта не робиш, а в місті, ну хай 15, там 10 років, то за 1-2 місяці нічого не вирішиться. Тому зараз я не бачу от такого, знаєте, рішення, щоб там раз-два, і ми зараз всі питання вирішимо. Я думаю, питання з електроенергією, за всім у нас вирішиться вже, ну, починаємо там з електроенергії, воно вирішиться тільки в березні місяці, коли запрацюють сонячні електростанції, коли воно буде достатньо генерації, і тоді дійсно якось ситуація покращиться. Ситуація з опаленням, я, чесно говоря, по ситуації в Києві, я думаю, до кінця січня ситуація з опаленням в Києві буде дуже і дуже складною.
Хай депутати нарешті починають контролювати, бо депутати Київської міської ради взагалі, в мене таке враження, пливуть по течії, неспроможні контролювати дії свого виконавчого органу. Я про всяк випадок нагадаю депутатам ази, як для першокласника, першокурсника, що головним органом в місті є Київська міська рада, а КМДА є виконавчим органом Київської міської ради. Депутати не можуть, нас виключно із-за того, що в них є свої бізнес-інтереси, освоювати міський бюджет, вони не можуть повністю послабити контроль над діями КМДА. А вони це створили. Вони просто йдуть, пливуть по течії у Кличка, Пантелеєва, Поворозника, Непопів і всіх інших там 15 заступників. І це абсолютно неефективна система управління Києвом.
Поширте це відео у своїх будинкових чатах. Напишіть у коментарях, чи є у вас світло, вода або опалення. В тіні каштана лаконічно і трохи іронічно про Київ.